Люденьки, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про одну дуже-дуже корисну річ, яка є у великій кількості автомобілів, але багато хто з водіїв не знає її реального призначення, що воно таке, як ним користуватися, як воно може допомогти. Мова буде йти про дзеркало заднього виду, точніше навіть про цю маленьку таку пімпочку під самим дзеркалом, що воно, як воно і чим нам може допомогти. Дивіться, у нас позаду їде автомобіль, давайте зробимо отак, і суттєво сліпить нам фарами у дзеркало заднього виду. Щоб дзеркало не відвертати і не втрачати ще одне місце, де ми можемо підглянути інформацію стосовно того, що там відбувається позаду, ми можемо зробити одну простеньку річ. Беремо і тягнемо отак за ту пімпочку. Як бачите, фари автомобіля, його силует ми і досі бачимо, ми все контролюємо, що там відбувається позаду, але воно вже нас так не засліплює. Справа в тому, що в такому положенні міняється кут, викривляється якби освітлення, і зараз ми бачимо відображення того, що відбувається на задньому склі. Це або задня ляда, або скло, наприклад, на автомобілі седан заднє, якби. І це освітлення, воно не є таким інтенсивним, якщо ми будемо дивитися, <laughs> наприклад, у порівнянні під прямим кутом, отак, без викривлення. А тепер ми прибираємо, і вже нашим очам набагато, набагато приємніше. Тому, друзі, користуйтесь, розповідайте друзям, будьте обережні за кермом і натисніть вподобайку під відео за таку корисну інформацію.